Подія, що послугувала поштовхом для акції – жахливий інцидент поблизу Волновахи. Під удар снарядів потрапив рейсовий автобус. 12 людей загинули. Отож плакати з написом «Я Волноваха» на зразок «Я Шарлі», як це було у Парижі, стали для полтавців символом єднання у боротьбі з терором.
Тому ми приєдналися до цієї акції, для цієї ходи за мир, за те, щоб підтримати наших земляків, які зараз під окупацією росіян знаходяться на Сході.
У мітингу, що відбувся біля обласної адміністрації, міг взяти участь кожен, кому болить доля України та її синів, що воюють на Сході.
Нам не нужна такая помощь. Присутствует там ад и горечь. Нам ваши не нужны снаряды, грады. Ты убери, все будут очень рады.
Звучали полум'яні слова проти політики російського уряду, лунали пропозиції щодо виконання планів мобілізації та переходу до повномасштабних військових дій. Окремою темою, що червоною ниткою пройшла крізь більшість виступів, стала доля добровольців, які потребують матеріальної і медичної допомоги. Було розгорнуто збір підписів щодо поліпшення правового статусу бійців АТО, надання їм матеріальної допомоги. Війна пробудила велику рішучість у народі, відзначали учасники ходи. Вона сприяла його консолідації, а це запорука перемоги.
Ми сьогодні зібралися разом з громадськістю для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які загинули від рук терористів недалеко від Волновахи. Ви знаєте, це якраз сектор М, я служив там між Волновахою і Маріуполем. Прекрасні люди, мирні, які хочуть мирного життя.
За задумом організаторів маршу, учасники акції мали пройти Жовтневою вулицею Полтави, аби привернути увагу усіх небайдужих до події у Волновасі, підтримати бійців АТО. Але сумна подія, загибель полтавця Дмитра Гречка на блокпосту під Дебальцевим, внесла корективи у плани учасників маршу. Колона попрямувала до Свято-Успенського собору, де відбувалося відспівування бійця. Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко, голова обласної ради Петро Ворона і разом з ними усі учасники ходи взяли участь у жалобній церемонії і поклялися берегти пам'ять про кожного, хто ціною свого життя відстоює незалежність України.